Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з народних козацьких джерел. Від села до міста йде покрова чиста, матір Пресвятая хлібом наділяє, землю покриває і сніжком, і листом, а дівчат намистом і вінцем весільним, і козацтво вільне вона наділяє добром, обгортає, шелестять діброви, це ж прийшла покрова. Отже, покрова, уявіть собі, як давно це було. За легендою, у дев'ятсот третьому році, коли у Влахерській церкві стояли люди, просячи підтримки у Богородиці, бо якраз сарацини напали, і вони так вірили, що допоможе Пресвята Богородиця.
Ласки Божої.
І якраз Андрію Юродивому і його учневі Єпіфанію, Андрій нібито з України виходить, предстала перед очима Богородиця зі своїм омофором, і вона всіх присутніх ним накрила. І люди відчули таке піднесення, таку віру, і їм вдалося перемогти ворога. І пройшло не одне. Через десять десятиліть, коли пройшло, через десять десятиліть ікону Пресвятої Богородиці Анна, дружина е, Володимира Святославовича, привезла на свою рідну землю ікону. І вона стала дійсно оберегом. Князь Ярослав Мудрий, на, саме їй було присвячено будівництво Софії Київської і Оранта, і зараз здивує весь світ. Хто до нас приїжджає, не може не подивуватися цьому образу. Особливого поширення І Покрова, і образ Пресвятої Богородиці, і будівництво церков відбулося у сімнадцятому, починаючи навіть з п'ятнадцятому-сімнадцятому століття, козацька доба, а найбільше при Івані, Івану Мазепу, Мазепі. сімнадцять церков було побудовано тільки в Києві, і три з них носило ім'я Богородиці. Козацтво славне вважало Богородицю Покрову своєю дійсно покровителькою.
Так, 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 Марія Олександрівна.
Чи не так, пане Романе? Продовжуй, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Марія Олександрівна коротенько повернулася в історію, як українці шанують Покрову. Дійсно, українці і козаки шанують це свято Покрови. Воно, воно війшло в наш бит, в нашу пам'ять. І вже скільки пройшло років і століть, а ми до сих пор до Покрови відносимося і молимо у неї Бога, щоб вона помогла українцям вижити в любих умовах.
Так.
Дуже поширена було свято Покрови у козаків. Вони вважали Покрову святою людиною, яка їх оберігає від усіх зол, чи то будучи в поході на суші, чи то будучи на морі, чи вдома щось будуючи. І ми знаємо, коли проходила Покрова, то запорізькі козаки збиралися в той час на майданах і вибирали собі, собі атаманів.
Ага.
Уже тоді місцеве самоврядування на Козаччині е, жило, якого ще не було ніде в Європі, ще навіть у світі про це не думали. А козаки вже вибирали собі найдостойнішого, найупевнішого, найсміливішого людину, яка стане їхнім атаманом, їхнім ватажком. Обравши атамана, ми знаємо, що на Хортиці, де е, знаходилася е, Запорізька Січ, і була головна церква, і вона була Покрови, церква Святої Покрови. Основною іконою в цій церкві це була ікона Святої Покрови, а також де були курені, де розміщалися козаки, де проживали. Так само в кожному курені була ікона Пресвятої Богородиці, або, як ми кажемо, Покрови. Козаки вірили, що Покрова захищає їх від ворожих куль, сабель. І головна ікона була, як я вже сказав, на честь Покрови. І зараз, як тоді була ця ікона в на Запорізькій Січі, в основній церкві. Та зараз вона майже ця ікона Покрови Пресвятої Богородиці йде по всій, по всій Україні. Е, як я вже казав, козаки обирали таку велику козацьку раду, вибирали собі атаманів і завжди молилися за якраз Покрова, День Покрови об'єднує всіх козаків, об'єднує всіх е, козацьких організацій. І якраз на День Покрови навіть у місті Slavuta ми е, приймаємо маленьких е, діточок у дитячих садочках в козачата, дівчаток посвячуємо в лелі, а вже старших, сьомий, восьмий клас, ми приймаємо в джури.
Свято.
Ось ця така традиція Покрови Пресвятої Богородиці існує у нас, і ми її підтримуємо і продовжуємо, тому що Покрова – це покрова козацтва, покрова всієї України.
І знаєте, я згадала, то ж не випадково Олена Гальшка саме у тисяча шістсот п'ятнадцятому році свій заповіт про створення, про передачу свого, своїх земель для створення Києво-Могилянської колегії саме якраз на Покрову підписала. І ще ж, як же ж не сказати, що це свято жіночої долі, дівчат, бо ж вона Покрова накриває дівчат весільним вінцем. І дуже чекало жіноцтво, особливо дівчата цього свята. І дуже повір'їв багато пов'язано з Покровою. Прийшла Покрова, гола діброва. До Покрови, до, якщо не, не посіяв до Покрови, то не вартий доброго слова і багато-багато інших. Яка погода на Покрову, то така й зима буде. І якщо не випав сніг на Покрову, то не випаде й до Різдва. Отак люди приказували. Отака вона багата-багата Покрова. З Покровою вас, шановні.
Марія Олександровна, хочу додати, сказати, що це свято ще захисників і захисниць України.
Так, так.
На сьогоднішній день наша Україна бореться за свою незалежність, за свою цілісність з російським агресором. І ми хочемо привітати усіх наших захисників і захисниць з цим святом, побажати їм щастя, здоров'я, благополуччя і з перемогою повернутися у рідні сім'ї. Хай Бог благословить.
А ми дочекаємось перемоги.